Мало того, що у нерест, так ще й сітками. Інспектори Волинського рибоохоронного патруля виявили порушника, який наловив майже 30 кілограмів риби під час діючої на це заборони.
16.04.2025 рік, 4 година ранку. Ну от такий улов получився.
Був виявлений громадянин невідомий на металевому човні в 4 годині ранку, це вже 16 квітня було, здійснював вилов водних біоресурсів трьома сітками на заплаві річки Стир поблизу села Топільне, урочище Чебені. Ним було виловлено 20, майже 26 кілограм риби, така як лящ, судак, білизна, карась сріблястий, щука. І завдав збитки навколишньому природному середовищу майже 32 тисячі гривень.
І що цікаво, як виявилось, чоловік ще той затятий рибалка, адже буквально за тиждень до цієї події його ловила й екологічна інспекція на тому ж порушенні.
Порушення здійснив він повторно на протязі року його вже притягували за аналогічне порушення, за вилов риби сітками. Ну, от такий факт.
На заплаві річки Стир у урочищі Чебені виявлено місцевого мешканця, котрий у нерестовий період здійснював вилов водних біоресурсів забороненими знаряддями лову сіткою. На порушника складено протокол за частиною 4 статті 85. Сума завданих збитків більше 3000 гривень. Крім того, під час обстеження водного об'єкта вилучено 4 безгосподарські сітки загальною довжиною 200 метрів. Йдеться у повідомленні. Апетиту волинянина можна хіба що позаздрити. Бо ж, як пояснив, усі 26 кілограмів риби наловив для себе на Великдень.
А для чого ви ту рибу ловите?
На Пасху люди просять собі.
Для власного споживання.
Так, звісно.
Зрозуміло.
Але свою вину таки визнав.
То ви не визнаєте?
Визнаю.
Зрозуміло. Десь ви складали адмінматеріали на вас за порушення правил рибальства природоохоронні органи на протязі року останнього?
Ні.
Тож справу так званого рибалки-рецидивіста передали до поліції. Рибоохоронний патруль нагадує, коли йде нерест, а це з 1 квітня і до 30 травня або 19 червня включно, ловити рибу заборонено.